Я дуже щасливий сьогодні, неймовірні емоції. Перемогли 3-0, зробили все, що просили нас тренера, і ми дуже щасливі сьогодні.
Ти сьогодні забив класний м'яч, і він дебютний. Ну, як ти опишеш свої емоції?
Неймовірно щасливий. Мені Віталій Юрійович підказав в центр йти і в дальню дев'ятку бити. Та й виконав тренерську настанову. Неймовірно щасливий.
В чому секрет успіху цього Кривбасу?
Та, напевно, що просто, що ми об'єднані, що ми одне ціле і просто йдемо до своєї мети і будемо все робити надалі.
Що керівництво, що головний тренер сказали команді в роздягальні?
Всі дуже раді, поздоровили нас з перемогою і сказали, що на цьому не треба останавливатись і треба йти далі. Попереду далі дві ігри таких серйозних. І треба сьогодні ще радуємося, завтра вже забуваємо і готуємося далі.
Емоції найщиріші, найтепліші. Перемогли дуже хорошого суперника. Ця команда демонструє хороший футбол, має дуже якісних гравців, здорово переходять із оборони в атаку і наоборот. Тому вийшла класна гра і, дякувати Богу, ми здобули сьогодні перемогу.
А вже другий матч ти виходиш на нові позиції, під нападником чи навіть так в центрі півзахисту. Це вимушена дія, і як тобі взагалі на такій позиції? Можливо, колись грав там?
Тільки вимушено грав, а так тренер декілька разів в товариських матчах пробував, ставив мене на цю позицію і в тренуваннях, тому він зробив такий вибір і надіюсь, що він не прогадав. Ми готувались як до любої гри, до кожної гри, розбирали суперника, вивчали сильні сторони, слабкі. І дякувати Богу, і я надіюсь, що наш план все-таки спрацював, і ми добились таких важливих трьох залікових балів.
Ну, завжди, коли перемагаєш, позитивні враження, так можна сказати, що заслужена перемога, могли ще забивати, тому тільки позитивні враження, рухаємось далі і вітаю всіх вболівальників в Кривий Ріг з перемогою.
Чергові два м'ячі, і ти вже серед топів бомбардирської гонки. Як ти це робиш?
<laughs> Та ніяк. Тут фу, щоб не злазити. Все добре, головне, що є моменти. Забиваю, дай Бог, щоб і далі так все йшло. Виходило забивати і допомагати команді перемагати. Дніпро-1 дуже гарна команда, підбор виконавців, в них було, якщо не помиляюсь, 5 ігор, 5 перемог. Тому ми підходили дуже серйозно до цієї гри. І слава Богу, що у нас все вийшло і добули таку важливу для нас перемогу.
Олеже, скажи, будь ласка, в чому секрет успіху цього Кривбасу?
Ну, головний, <laughs> напевно, секрет банальний, що ми всі об'єднані однією метою, всі б'ємося один за одного, починаючи з керівництва клубу, всього міста, вболівальників, всі, хто причетний к команді, і всі разом рухаємось. І дай Бог, будемо ще перемагати і виконувати завдання, які поставлені перед нами.
Кривбас?
Це ми.